Вітаю, шановна спільнота. П'ятниця добігає кінця, і що цікаво, треба знати на цей час. Сполучені Штати Америки дозволили Збройним силам України використовувати надане їм озброєння по території Російської Федерації не тільки в межах Харківської області, а й при, по всьому прикордонні з Російською Федерацією та завдавати удари у відповідь на агресію Російської Федерації по території України. Про це повідомляють представники Білого Дому. Дональд Трамп вважає, що повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну розпочалось із-за бажання Києва вступити до НАТО, а Джозеф Байден не мав права обіцяти Україні членство в НАТО. Південна Корея розглядає питання щодо надання Україні артилерійських боєприпасів калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів, систем П В О та іншого озброєння. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на представників уряду Південної Кореї. Це пов'язано з посиленням співпраці Російської Федерації з Північною Кореєю. Військові частини Збройних сил України відтепер зможуть самостійно виготовляти безпілотні літальні апарати. Про це повідомляють деякі народні депутати Верховної Ради України. Кабінет міністрів України сьогодні прийняв відповідну постанову. Міноборони Словаччини подає в суд іск на колишнього прем'єр-міністра Словаччини та міністра оборони Словаччини. Там повідомляють, що екс-чиновники перевисили свої повноваження, коли надали Україні в березні двадцять третього року літаки міг двадцять дев'ять. Вони вбачають кримінальну відповідальність, тому що цей уряд був тимчасовий і не мав таких повноважень надавати озброєння до України. Підписуйтесь, щоб знати більше. Ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях, а більше цікавих новин на моєму каналі Автомат Ньюс. Посилання в шапці профіля. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.